Алмазний, алмазний меч. Алмазний меч. У мене є алмазний меч.
Ех.
Ах ти скотина. Іди сюди, подонок. А я блок поставив.
О, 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 о! Ти не вмієш бити.
Він е, просто...
Ти вбився.
Е, не вбивати носатих!
Хілта!
Носатий, тримай, тримай, тримай зброю.
Зараз я його зрубаю тим. Я лука, я
О, нас тепер носатий бойовий! Носатий тепер нас вміє битися. <laughs> Ура!
А ну иди сюда, подонок.
Без образ.
А ну иди сюда, як ти не міг бити?
Хаю здохне! А!
Є!
Стоп, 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 стоп.
Все, пішли. Ту-ту-ту-ту.
Другий level.
Просто, просто, зачекай! Зачекай, ми тебе вбивати не будемо. Переговор. Е, так, значить, ти не чіпаєш носатого, а ми тебе не чіпаємо. Зрозумів?
Так.
І нас ти теж не чіпаєш.
Гаразд.
Ні.
Пішли.
Я буду даватиму зілля виліковування.
Тільки не надури його, не смій давати йому отраву.
Ось. Так.
Зілля виліковування. Чекай, дай я провірю.
Він не дав.
Стоп, це ж є... Так, зілля виліковування, випий.
Зривне зілля виліковування.
А ну иди сюда.
О, в мене виліковування! О!
Ні, стій.
Ференчук.
О, привет. Ти коли мав вдома бути? Я маю телефон.
Я пішов за
Іди нарубай для нас дров. Всього лиш за один емеральд. Тримай.
Де?
На землі.
Я не бачу.
Уй.
Я замість того пішов. П'ять перстів.
Так. Добре. А виледжер, ну, в нас вдома поки що живе. Пішли.
Ей, носатий.
Е, носатий.
Де носатий? Носатий, ти де? Що?
Пішли, пішли. Е-е-е. Так.
Як ми будемо називати? Смарагди, ізумруд і міра.
Смарагди.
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 Де носатий? Він десь утік?
Коротше. Стів, ідемо по е, алмази.
Алмази. Ні.
Кірка.
Мені потрібна кірка.
Тільки нею не стукай.
Я візьму меч.
Це наше, чекай. Ми тобі дамо тільки одну кірку, а меч залиш, будь ласка. Тримай.
Гаразд. Кирка так кирка. Я пішов.
Кістку. Не бирати палиці, нам не потрібно. Якщо тобі треба, візьми.
Мені треба точно.
Так. Ух ти, в мене вже два алмаза. Чекай.
Алмази? В мене
В мене тільки два. Де ще?
один тільки алмаз.
Чекай, може. Так, в мене алмазна кірка. Е, я повинен обсідіан знайти.
В мене.
Так, де лава? Ух ти, лава, лава, чекай.
О, в мене.
Так, ось обсідіан.
Мені треба алмазний меч.
О, як довго той обсідіан копається.
Кирка в тебе виробить.
Один блок обсідіана так довго копати.
Давай я допоможу.
Я тобі допоможу.
Я теж.
В тебе желізна.
В мене алмазна.
Все, я її скопав. Пук. Один блок лише.
О!
Нічого.
Я підібрав.
Візьми, е, візьми, пішли. Так.
Може, зачарувальню зробимо хоча б.
Давай.
Я...
Так. Два алмази треба. І чотири обсидіана, і книгу. Книга в мене є, зачекайте.
В мене є.
А, ну добре.
Я завжди беру.
Е.
В мене багато алмазів. Я хочу собі зробити алмазний меч.
Е. Зроби.
Зараз.
Е, тільки не на нашому верстаку.
двадцять п'ять алмазів.
двадцять п'ять алмазів. У мене до сих пір тільки два.
У мене просто немає власного верстаку.
Е.
О!
Е, так.
У, дублювався якось алмаз.
В-т-т.
Дивно.
Значить, ти дюпер. М-м.
Я не дюпаю.
Значить, ти читер.
Я не читер. Так?
Е, можливо, він правду говорить. Добре.
Я?
Просто пішли.
Пішли.
Вдягни шлем, бо я вдягнув шлем свій.
Я теж вдягнув.
Е, пішли.
Ех.
Звідки у нас м'яч?
Краще, до речі, той теж.
Так.
Так, меч.
Підемо знову копати. Шахту.
Я взяв меч. Я вас захищу.
Фрост, не убивати носатих.
Я знаю, я просто хочу захищатися. Що?
Пішли. О, Ендер, куди він зник?
Я так не буду.
Я відімщу! Куди він зник? Е.
Ку-ку.
Е.
Я зник. Я зник.
Е. Пішли. А.
Ендермен. Чуєш ти, Ілля? Зараз буду я.
Ой! Ти стоїш на місці.
Коні. Ендермену.
Є. З нього випало глаз Ендера і, звичайно ж, Ендерперли.
Голова Ендера. Вже намочив.
Зе.
Все, викидаємо просто.
Носатий, привіт, носатий.
Ти сам Фуфловський.
Тебе поган... Тебе поганий меч. Поміняй його. Поміняй на, на желізний, окей? Поміняй. Візьми інакший меч. Так, так. Лопата. Зараз я тут всі. Так, речі. Шолом. Так. А, ти поміняв нарешті?
Ух, ти фермер.
Ге, не знаю. Хто?
По-моєму, ти.
Та точно не він. Точно не він.
Що не він? То ти фермер.
Обережно, тут кріпер взорвався.
Е, е.
У мене є алмазний блок.
Алмазний блок. Роз... Е. Е.
Я не знімаю.
Е. На цьому наша шоста серія закінчена. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. За Фроста.
У, у.
І підписуйтеся на канал.
Я нормний, я нормний!
І кажи, підписуйтесь на строй.
Підписуйтеся на канал.
Міша Медведь.
Міша Медвед. Містер Алігатор.